Усім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати за людину, яка працює у піцерії. Так, починаємо. І вже. О, ми вже заспавнилися. І тут говорять, що тут якісь не дуже смачні піци готують. Да. Повернитися час. Ні. Так, тут кнопка. Ой, ой, ми поїхали вниз. Чому вниз? Не треба вниз. Не треба все ж таки. Так, нам треба обережненько тут схоже стрибати, щоб не збити, знаєш, такі акулок, які вже, напевно, зараз продають кетчупом. Навіщо на складі нам тут капкани? Тут що, ведмеді чи що? Я не розумію. Так, добре, добре. Так, обережно, обережно, обережно. Він бачить нас? Так, добре, ми дивимось навкруги, щоб щось. Так, нам треба. Я не знаю, куди. Ось, напевно, за піцею нам. Добре, ми йдемо. Ви бачите? Чуєте? Що це таке? О, я повернулася. Я навіть не сподівалася, що він там буде. Так, добре. Добре, я впала, ладно. Так, нам треба не впасти, а то я вже впала один разок. Ну, буває, буває. Так, зараз по тобі. Так, так. Сподіваюсь, вона мене витримає. Так, ось. Оп. Ми піднімаємося. Вгору. Чому ти за мною стежиш? Не стеж за мною. Так, тут. Що тут? Тут? Туалети, туалети. І все. О, мумії. Не переписайтесь. А, добре. Не будемо. Павутинка, павутинка, не чіпай мене, не чіпай, не чіпай, не чіпай. Як нам тут пройти? Ой.
Знаю, що цій паутині не треба ніяк довіряти. Так, проходимо обережно, обережно, обережно. А, та хто наступив? Це не я наступила, там дівчинка була. Так, проходимо скоріше, щоб... Та йо-майо! Чому? Так, може спочатку вона пройде? Не пройде. Так ви... О, вибач, але я піду. Так. Чую, що їй там не дуже зручно. Так, підіймаємося вгору, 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 вгору. О! Так, ще вище, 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 ще вище, ще вище, вище. О, ми перейшли добре. Вверх, вверх, вверх. Куди вгору? Не треба нам вгору. Ми вже підіймалися. Ладно, будемо підійматися далі, тому що я не бачу вже своїх там ніг. Щось я не дуже довіряю цій драбині. А ви знаєте, що може там щось станеться? Хто він тут? Так, знаю моєго опиту, треба йти за піцею. І треба швидко йти. О! Насправді, він не страшний, як здавалося. Але сам він, коли йде за тобою, це не дуже. Це не дуже. Тому що він трохи лякає. Ну, виглядом. А так він, в принципі, нормальний. І я йду по столах. Да, ви мені нічого не зробите. Я буду йти по столах. Оп. Як говорила моя сестра, що я читер. Ось так от і буде. Я втечу, ще як втечу. Я втечу від тебе. Так, знов ця дівчинка? Як ти так скоріше мене прийшла? Я не розумію. Так, ідемо, йдемо. А це як? А чому? Так, добре. Зараз. Вибачаюсь. Так. Вибачаюсь дважди. Хоп, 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 хоп. Все, я все пройшла.
Ні, не пройшла. Найдіть кровбар. Який ще кровбар? Тут якісь скелетони. А! Лом? А де він? Я чомусь його не бачу. А де він? Чому він зник? Агов. Мені здається, я щось не то зробила. Так, я повернулася і начебто я все. Так, я забрала? Чи що я? Я не знаю, в мене чогось воно другий раз так. І не перший. А відкрити я це не зможу, напевно. Так. Я, напевно, візьму. Як можна тебе взяти? Почекайте. Чому воно, ну, не виходить? Я не розумію. Поясніть мені, будь ласка. Може, там щось є? Мені здається, що мені потрібен був цей лом, але я не можу його вже який раз взяти. Ну, щось воно забагане. Чи воно мені туди треба? А! Вибачаюсь. Не додумалася. Так, то зараз кнопка вгору, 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 давай швидше вгору. Ну, може, обірветься, може, не обірветься. Хто знає. Так. Чому так довго? Давай скоріше. Є тут якийсь турборежим, я не знаю. Вибачте, що? Це серйозно? О! Не змогла, вибачте. Так. Як? Та як? Я не розумію. Зараз. Ще раз. Тільки закрилося. І все. І все. Все. Фу. Не. Перше змогла, друге не змогла. Як так? Так, до мене тут прикольно. Вибач, але ти не читер.
Та як? Як? Я не розумію. Ну, що? Що? Так, раз. Спробуємо ось так. Так. Та як? Я не розумію. Чому? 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 Ага. Ні, не. Починаємо знову. Чому? Так, раз, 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 раз. Що? Так, так, так. Так, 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 так. І не вийшло. Хтось там. А, мені здалося, то мій друг. Так. А та, що вже пройшла? Я не розумію. Вона що, скоріше мене пройшла? Так. Збирайся. Не зібрайся. Збирайся. Збирайся. Не розберися, а зберися. То чому? Я не розумію. Допоможіть. А, буває. Як? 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 Я навіть нічого не зробила. Так, починаємо знову. Хоп. Вийшло? Вийшло. Уф, вийшло. Так, ще чекаємо. Ще чекаємо. Біжимо. Чому? Так, ще раз. Так, знову, знову, знову. Той що, ще раз? Вони вдвох пройшли вже більше мене? Не зря я пішла сюди працювати. Не буду більше тут у вас працювати.
Чому це так? Мені потрібна поміч. Допоможіть, будь ласочка. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Мені допоможіть, будь ласка. Як так? Так, опускайся. Все. Я навіть не підійшла близько. Ну ладно, я підійшла близько. Добре. А тут вже я не підходила. Це вже ще 3 роки минуло. Так, стоп. Знаю я вас. Оп. Що? Так. Ще раз. Як це вийшло? Ладно, добре, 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 добре. Починаємо далі. Так, далі, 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 далі. Нам треба на кухню. Сподіваюся, це не буду я. Так, раз, два, три, чотири. Далі йдемо. Раз, два, три. Ні, не треба, не треба, ну не треба. А. <laughs> Схоже, моя сестра була права. Я читер. О, ні, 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 ні. Ух. Так. Ага. Давайте. Щось я не подумала. Зовсім не подумала. Тату, вибач. Я чесно. О, ні, все добре, тату. Не добре, тату. Вибач. Все ж таки я. Все ж таки, ні, все добре.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, драбина. Та йоме. Драбин. Та я знаю, що я маленького росту. Навіщо мені це нагадувати? Драбина, драбина, драбина. Так, ліземо, ліземо. Ще одна драбина. Тут. Що тут? А, все зрозуміло. Нема питань. А чому лава міняє колір? І взагалі, чому тут лава? Вийти. О, вийти! Так, треба вийти. Ми виходимо. Виходимо, виходимо, виходимо. Додому? Що, так можна? А, я вийшла з цієї піцерії. Йо! Добре, добре, я біжу, біжу. Чому темно стало? Та тільки не говоріть, що він позаду мене або зараз з'явиться. Я не хочу бути піцею! Чесне слово! Я не буду піцею. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не буду томатним соком. Так, я щось, мабуть. Я в темноті, вибачте, не дуже розуміюся, куди мені йти, і взагалі, мабуть, не знаю. Як говорила одна дівчинка, я в геометрії не розуміюся. Хоча це не геометрія, а географія, та й все одно. Так. Треба подивитися, куди мені йти взагалі. Так? Правда? А. Мені треба я зрозуміла. Так, мені треба вперед. Вперед, вперед, вперед. Іди в пень! А! Так, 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 додому, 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 додому. Та куди? Я ж нормально, нормально йшла. Куди мені треба? Може, хоч хтось компас мені дасть. Я не розуміюся. Я в геометрії не розуміюся. Так. Так куди? Я не... Так, добре. Будемо ось так ось звисока. Читерити. Ах ти жук! Я не бачу звисока. Ха-ха-ха! Ах ти. Добре, добре. Зараз будемо.
Так, починаємося знову ганятися. Так. Ми будемо йти від тебе. Ми що, у хованки граємо чи як? Я не розумію. Напевно, я за цей випуск декілька разів сказала, я не розумію. Ну, але я побачила, що той, ось там ось щось, тому іди у пень. О, які зубки, які гарні зубки. Мені от не підскажеш стоматолога? Може, мені такі ж самі зробити? Хто думає? Як ви думаєте, може мені такі зробити зубки? Я втекла? Я втекла? О, я втекла! Я втекла! <laughs> Каруселька. Уї, уточка, уточка, уточка. Ні, не хочу на уточку. Хочу. О, уї. Ні, ні, тут треба вдвох. Уї. Так, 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 так. Гоп. Стоп. Опа! А я вже тут, а мене хтось чекав, а я прийшла. У, це все ти зробив. О, павук. Кстати, добре. Ладно. І, напевно, ми будемо вже завершувати це все. І я сподіваюся, що я більше не піду їсти піцу. А я вам бажаю гарних вихідних, тихої ночі та всього, що можна. Але чай був, напевно, смачний. І ставте лайки.